Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо зі звуками і дізнаємося про них більше. Заплющте очі, послухайте звуки та спробуйте відгадати, що створює цей звук. Ви молодці, назвали багато звуків. Це немовленнєві звуки, їх створюють різні предмети. А ще є мовленнєві звуки, їх вимовляють люди, і діти, і дорослі. Дівчинка Марійка грає з лялькою. Лялька плаче, а дівчинка її колише. А-а-а. Ми допоможемо Марійці заспокоїти ляльку. Промовимо разом. А-а-а. А-а-а. Ми вимовили звук А. Це мовленнєвий звук. Коли А ми вимовляємо, рот широко відкриваємо. Перешкоди тут нема, голосочком звук співа. Тепер ви промовте звук А, дивлячись у люстерко на свій рот. Зверніть увагу, що ваш ротик широко відкритий, схожий на великий круг. Це символ звука А, а маленький кружечок унизу позначає, що під час вимови звука А в роті немає перешкоди. Звуки, які вимовляються без перешкоди, будуть жити у будиночку з маленьким червоним кружечком. І перший у цьому будиночку оселився звук А. Хлопчик Миколка грає з потягом і гуде. У. Промовимо разом. У. У. Ми вимовили звук У. Це мовленнєвий звук. Коли У ми вимовляємо, губи трубочкою складаємо. Перешкоди тут нема, голосочком звук співа. Тепер ви промовте звук У, дивлячись у люстерко на свій рот. Зверніть увагу, що ваші губи витягнуті вперед, рот схожий на маленький круг.
Це символ звука У, а маленький кружечок унизу позначає, що під час вимови звука У в роті немає перешкоди. Поселимо звук У в наш будиночок. Малюк гойдається на дерев'яній конячці і співає. І. Промовимо разом. І. І. Ми вимовляли звук І. Це мовленнєвий звук. Коли І ми вимовляємо, то наш ротик посміхається. Перешкоди тут нема, голосочком звук співа. Тепер ви промовте звук І, дивлячись у люстерко. Зверніть увагу, що ваш ротик наче посміхається. Це символ звука І. А маленький кружечок унизу позначає, що під час вимови звука І в роті немає перешкоди. Поселимо звук І у наш будиночок. Назвімо всі звуки, які живуть у будиночку з червоним кружечком. А, У, І. Пограємо зі звуками. Спробуйте впіймати звук А. Коли його почуєте, плескайте в долоні. А, У, А, І, А. Спробуйте впіймати звук У. Коли його почуєте, плескайте в долоні. У, А, У, І, У. Спробуйте впіймати звук І. Коли його почуєте, плескайте в долоні. І, А, І, У, І. А тепер будемо промовляти ці звуки в чистомовках. А, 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 А. Гарна осінь золота. А, А, А.
А, А, А. Прийшла осені пора. У, У, У. У, У, У. Жовте листя у саду. У, У, У. У, У, У. Гарно діткам у садку. І, І, І. І, І, І. Стиглі груші запашні. І, І, І. І, І, І. Скоро будуть вже дощі. Зараз на екрані будуть з'являтися зображення. Нам потрібно їх назвати. Автобус, апельсин, удав, усмішка, індик, іграшки. Ми назвали слова. Чим ми позначаємо слова? Смужками, правильно. А слова складаються з різних звуків. Чим ми сьогодні навчилися позначати звуки? Символами. Давайте їх пригадаємо. А, У, І. Ми будемо визначати перший звук у словах. Для гри нам потрібні смужки слова. Покажемо вказівним пальчиком початок слова. Я буду називати слово, а ви уважно слухайте, який звук буде звучати перший у слові. Автобус. Який перший звук ви почули в слові автобус? Так, звук А. Поставимо символ цього звука на початку смужки. Він перший у слові. Прочитаймо це слово. Автобус. Де в слові ви почули звук А? Так, на початку слова. Апельсин. Який перший звук ви почули в слові апельсин? Так, звук А. Поставимо символ цього звука на початку смужки. Він перший у слові. Прочитаємо це слово. Апельсин. Де в слові ви почули звук А? Так, на початку слова.
Удав. Який перший звук ви почули в слові удав? Так, звук У. Поставимо символ цього звука на початок смужки. Він перший у слові. Прочитаймо це слово. Удав. Де в слові ви почули звук У? Так, на початку слова. Усмішка. Який перший звук ви почули в слові усмішка? Так, звук У. Поставимо символ цього звука на початку смужки. Він перший у слові. Прочитаймо це слово. Усмішка. Де в слові ви почули звук У? Так, на початку слова. Індик. Який перший звук ви почули в слові індик? Так, звук І. Поставимо символ цього звука на початку смужки. Він перший у слові. Прочитаймо це слово. Індик. Де в слові ви почули звук І? Так, на початку слова. Іграшки. Який перший звук ви почули в слові іграшки? Так, звук І. Поставимо символ цього звука на початку смужки. Він перший у слові. Прочитаймо це слово. Іграшки. Де в слові ви почули звук І? Так, на початку слова. Чи сподобалося вам грати зі словами та звуками? З якими звуками ми сьогодні познайомилися? А, У, І. В якому будиночку вони живуть? У будиночку з червоним кружечком. Які слова ви пригадуєте зі звуком А? Автобус, апельсин. А зі звуком У?
Удав, усмішка. А які слова ви пригадуєте зі звуком І? Індик, іграшки. Малята, спробуйте самостійно пригадати слова, які починаються зі звуків А, У, І.